двадцять цілих шість десятих мільйони євро планувалося витратити, планується витратити у е, цьому році. двадцять мільйонів євро – це от на все, що пов'язано з витратами УАФ. три цілих чотири мільйони на національну збірну, шість цілих три на інші команди, на асоціацію пляжного футболу закладений бюджет, на асоціацію футзалу, окей, без проблем, двісті тисяч євро. Футзалісти в нас добре виступають, тому тут, мабуть, питань немає. три цілих три мільйони на арбітраж, це завжди найцікавіше. Ще гроші на соціальні проекти і на комітети УАФ. І от три з половиною мільйони підуть на витрати будин-, будинку футболу. Ось коли були оприлюднені ті цифри, от серед журналістів, які сиділи в залі, були ж у кожного свої реакції, кожен по-своєму там реагував на якісь моменти. І от на це дуже жваво почали люди реагувати. Ну, принаймні ті, які, яких я бачив, що витрати на будинок футболу – це не, не на саме утримання будинку футболу, а на е- зарплатні, в тому числі всіх представників цього будинку футболу. Чесно кажучи, е- цифра, на яку варто звернути увагу, але цифра, е- яку поки що нема з чим порівнювати. І тут ми чекаємо аудити, аудиту, я сподіваюся, розширено за, за попередні дев'ять років. І можна буде порівняти, ось, наприклад, витрати на будинок футболу тоді і зараз, і від того вже відштовхуватися.